Голлівудський кінопродюсер Рік МакКалум, якого прославили фільми «Зоряні війни», поділився з українцями секретом успішності і прибутковості. Сьогодні він у Києві спілкувався з вітчизняними кінодіячами. МакКалум вважає, що в українського кіно великий потенціал. Він навіть планує продюсувати наш історичний фільм. Репортаж Марини Петрової.
Ніщо так сильно не змінює сприйняття світу, як гарний фільм. Культові «Зоряні війни» тут лідер. Продюсер трьох із шести їх фільмів Рік МакКалум тепер спонукатиме до прориву українську кіноіндустрію.
You can create an industry.
Здебільшого представники влади не розуміють популярну культуру, те, що один успішний фільм може принести грошей і туристів більше, ніж усе те, що вони зазвичай роблять.
Uh, nothing changes worldviews about anything than movies. I mean, it's the most powerful, you know, collective uh, art form.
А вже ж епічно-космічна сага, яку режисер Джордж Лукас почав знімати у сімдесятих без комп'ютерної графіки, а потім продовжив наприкінці дев'яностих, виховала не одне покоління. Хлопчики по всьому світу хочуть бути добрими лицарями, джедаями.
Это ж вообще прямо такая мечта была детства. Взяли, находили всякие там лампы, и, короче, как, <laughs> как дрались ими, как будто представляли, что это световые мечи.
На то время это была фантастика такая достаточно интересная и с хорошими спецэффектами.
«Зоряні війни» і досі один із лідерів касових зборів. Тож досвід її продюсера для українських колег, які зібралися на міжнародний кінофорум, дуже цінний.
Фонд, который привлек в киноиндустрию десять миллиардов долларов и снимал такие большие проекты, как «Аватар», «Матрица», «Люди Икс». Ну, думаю, что это партнер, который интересен любому продюсеру.
Тим часом сам МакКалум теж має у нас фантастичні враження.
He's fantastic.
Так він відгукується про українського кінорежисера Сергія Лозницю, який здебільшого працює за кордоном. МакКалум переконує, Україна має більше інвестувати у кіноіндустрію, щоб такі митці знімали тут.
It's like the third or fourth time I've been here this year.
З українським режисером ми будемо робити дуже важливий для вашої країни фільм.
I'm working with a Ukrainian director. Uh, we want to make a film here in the Ukraine, a very important film that we think could, could do really, really well.
Ні, не думаю, що він має повторювати успіх «Зоряних війн», але він буде крутитися по всьому світу, бо його історія про виживання цікава, вона сентиментальна і точно матиме успіх.
So, no, I'm very excited about being here. And the, the key is, is if you want to be an independent
Тож цього разу продюсера з Голлівуду зацікавила війна не космічна, а велика вітчизняна. Український фільм про неї Рік МакКалум обіцяє наступного року. Марина Петрова, Іван Синєпалов, Ростислав Чомко. Факти I C T V.